Православна церква України з 1 вересня 2023 року перейшла на новоюліанський календар для нерухомих свят, згідно з яким церковні свята будемо відзначати по новому стилю. Отже, Різдво переноситься з 7 січня на 25 грудня. Відповідно, Святвечір та колядки 24 грудня. Щедруємо 31 грудня. Свято Водохреща зміщується з 19 січня на 6 січня.
Ми запізнилися з цим переходом десь років на 40. Але у Господа тисячі років як один день, так що думаю, що ми наздоженемо. І коли парафія починає служити за новоюліанським календарем, все стає на свої місця. Тобто свята знаходяться там, де вони мають бути. Ну і, безумовно, є такий маленький бонус, коли ми користуємось новоюліанським календарем, ми зовсім себе відділяємо від Московської церкви.
Незмінним залишається тільки традиція святкування Великодня та свят, які до нього прив'язані, такі як Трійця.